Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розпочинаємо перше знайомство з додатком Canva. Почнемо із завантаження мобільного додатка. Заходимо в Play Market і вибираємо Canva. Зараз ви бачите на екрані, як виглядає Canva в Play Market. Завантажуєте, реєструєтесь і тоді ви готові працювати у цьому мобільному застосунку. Він дуже зручний, максимально функціональний і має дуже велику кількість переваг. Заходимо у Canva, бачите, вона в мене вже установлена. Так, чекаємо, поки вона провантажиться. І у нас з'являється, відкривається перша сторінка. У самому першому рядку ми бачимо «Шукайте свій вміст». Другий ряд для швидкого пошуку документи, дошка, соцмережі, презентація, відео, сайти і так далі. Другий ряд на білому фоні – це рекомендоване, з яким ми будемо багато з чого з вами працювати. От, фотоколаж, дошка, документ у форматі А чотири. Сьогодні ми з вами, до речі, розглянемо, плакат, як створити, листівку е, і так далі. Дуже-дуже багато е, цікавих речей, потрібних у нашій е, роботі. Е, логотип, дуже цікава е, можливість, візитна карточка і так далі. А дуже зручний момент, коли ми хочемо більш детально переглянути, ми прогортуємо донизу, і все те, що ми бачили у верхньому рядку пошуку, ми тут можемо все переглянути, більш детально роздивитися, вибрати. Є як платні, так і безплатні версії. Я особисто обираю безплатні варіанти і створюю свої власні дизайни. Ось, будь ласка, є мініатюри, візитні картки, листівки, озвучені презентації, ми в них будемо з вами працювати, флаєри, резюме, сертифікати. Тобто все це ми можемо створювати самі, використовуючи або готові шаблони, або вже м, працюючи творчо, креативно і створюючи свої унікальні е, дизайни, які ні на що не схожі. Зверніть увагу на нещодавні дизайни. Тут знаходяться мої дизайни, це дуже зручно. Я натискаю «Переглянути більш детально», ви бачите, вони всі зберігаються. Коли ви хочете цей дизайн редагувати, це може бути урок, це може бути презентація, відео, це може бути документ у форматі А чотири, логотип, будь-що, воно все у вас зберігається, ви можете в будь-який момент його знову завантажити, ви можете його редагувати, ви можете його відправляти на диск і так далі, так далі, безліч можливостей, зверніть увагу, все-все зберігається і доступне для перегляду і для того, щоб поділитися. Скажімо так, можливості редагувати дуже швидко і створювати на основі вже, наприклад, якоїсь готової вашої презентації, у вас з'явилася нова ідея, ви можете створити щось абсолютно нове, креативне або доповнити. І так, ми обираємо документ у форматі А чотири, натискаємо «Створити пустий». Чекаємо, поки він завантажиться. Canva автоматично зберігає ваш дизайн, тобто, що б ви не зробили, воно вже буде зберігатися у Canva. Чекаємо, поки провантажується. Нам зразу відкривається, пропонує Canva свої шаблони. Відкриваються, які ви можете використати у форматі А чотири документа. А ми не хочемо, ми беремо чистий і створюємо із самого початку. Сьогодні ми з вами будемо працювати в рубриці «Елементи». А я обираю ось таку багатогранну зірочку. Подивіться, з'являється рамка, ми потягнули за маленький кружечок, активізувалося і збільшуємо до потрібного розміру. Колір. Натискаємо на колір, обираємо колір, який нам хочеться, яскравий, сонечко, ось я вибрала. Коли у вас е, фіолетова рамочка стоїть на всьому аркуші формата А чотири, ви можете її активізувати і змінити колір всього поля, будь-який, який вам до вподоби. Вибрали. Давайте доставимо далі елементи. Наступний елемент. Я взяла стрілочку. От, я її можу розмістити, як мені зручно. Все це робиться дотиком вашого пальця на телефоні по телефону, по екрану. А, так, треба нам зірочку трошки вгору, я її посуваю, активізую. Тоді натискаю на стрілочку, активізую стрілочку. Ось така в нас стрілочка йде. Далі, Далі ми заходимо і обираємо коло. Обираємо коло, розміщаємо його, зменшуємо в розмірах, щоб воно було гармонійне. Тепер нам хочеться його ось так гарненько сюди поставити. Давайте візьмемо ще одне коло, поставимо. Так, друге коло, зменшили його.
Так, розмістили. І третє коло візьмемо, обираємо третє коло. Так, зразу на колір натиснули, воно у нас вийшло не сіре, а кольорове. Зараз ми будемо працювати з колами. Для цього ми хочемо поміняти колір. Ось ми змінюємо. Можна змінити все, а ми хочемо зробити різнокольорові наші кружечки. Обираємо ось такий оранжевий, так, сірий міняємо на е, такий соковитий, дивимось, ось такий, можна темно-синій буде гармоніювати. Ось ми вибрали кольори. Е, давайте поставимо рисочки, оберемо. То ми брали стрілочку, рисочку. Так, ставимо рисочку, розвертаємо донизу активну. Так, ось від промінчика відходить наша рисочка. Так, беремо ми далі. Так, дивимося. Заходимо знову в елемент, обираємо рисочку і пальчиком розміщаємо її. Ось так вона в нас дотикається від нашого сонечка до кружечка. Так, стрілочку ми видалили, вона мені не сподобалась, бо ми взяли лінію. Є варіант, ви бачите, завжди такий смітничок з'являється, це означає, що ми можемо видаляти. Так. Ось такий вигляд наша має е, маленька блок-схема або карта пам'яті. Давайте напишемо, активізуємо, з'являється курсор, е, і набираємо той заголовочок, який ви хочете, як ви хочете назвати свою блок-схему або опорну схему, або я ще називаю карти пам'яті. Дуже часто це застосовую на своїх уроках. Так, далі наступний кружечок. Я хочу вам показати, зараз ми оберемо текст. Тут ми просто активізували, появлявся курсор, а тут з'являється, коли ви натискаєте на текст, з'являється рамочка, додайте основний текст. З'являється нам клавіатура, ми набираємо. Ось, зверніть увагу, ми набираємо. Так, і з'являється у нас у кружечку напис. Можна таким чином, подивіться різницю. Ось ми активізували коло, з'являється курсор і набираємо таким чином. Тобто в Canva є декілька способів набору текста на ваших активізованих об'єктах. Якщо ви їх активували рамочкою такою, бачите, фіолетовою, ви там можете додати. Давайте ще раз подивимося у такому вигляді, як ми будемо додавати. Заходимо в текст і додаємо основний текст. Можна там обирати якісь ще варіанти тексту, натискаємо «Редагувати» і з'являється курсор, набираємо потрібну нам інформацію. Тоді пальчиком посуваємо уже набраний текст на кружечок. Можна і під кружечком, на кружечок, де у вас на то є потреба. Подивіться різницю шрифтів. Про шрифти в нас буде наступне відео, ми будемо змінювати шрифти. Можна збільшувати, зменшувати, активізувавши попередню коло. Ось така у нас невеличка блок-схема готова, ми її завантажуємо.
Підготовка дизайну, ви бачите, відбувається. Зараз трошки треба почекати, тому що формується ваш дизайн. Зверніть увагу, збережено в галереї. Тобто не обов'язково кудись його відправляти, ділитися на е, диск або в інші якісь мобільні застосунки відправляти. Ви е, можете просто його е, зберегти в галереї. Можемо відправити на диск. Ось воно буде у вас такий вигляд, буде назва, погляньте на мій дизайн Canva, ви можете її змінити. Так, і я завантажую на свій Google диск. Так, повертаємося. Ось ми повернулися знову на е, основну канву. І зараз ми виконаємо з вами ще один варіант. Я покажу вам, як редагувати уже готовий документ у форматі а чотири. Я заходжу у свій попередній дизайн, який у мене був, називається він «Правила роботи в групі», так як я займаюся багато тренінгами. А, ось з'являються такі картинки навколо, рамочку таку я зробила, і я хочу змінити. Для цього я заходжу в галерею свою, дивлюсь, що мені там подобається. До речі, зверніть увагу, ось в галереї є а, те, що ми завантажили. Так, ну давайте зараз у нас весняний настрій, все навколо цвіте, вибираємо ось такі красиві тюльпанчики, жовтенькі, так, і подивіться, я можу доставляти фото, збільшувати його розміри, зменшувати, редагувати текст, який в мене був перед тим. А я можу цим фото взагалі закрити частину тексту або закрити цей текст повністю. Ну, давайте ще одну фотографію виберемо, ось таку гарну. Зараз так красиво бузок у нас цвіте. Бачите, фотографії ми можемо посувати, ми можемо змінювати розміри, активізувавши їх. Так, можемо додати щось, будь-що, що в нас є в галереї. Так, ми можемо вийти з галереї, можемо взяти ось таку якусь інформацію навіть, яка нам захочеться, ну і так далі. Доставляти. Тобто все-все-все, ось що в нас є, ось ми вибираємо таку Україну, це в нас до вишиванки у мене було, і замінити цю фотографію. Ось так, я забрала текст, викинула його в смітник і поставила сюди. Бачите, по мірі того, як іде одна за одним фотографія, вона може закривати попередній вміст фотографії. І зроби, робити такі фотоколажі, коли фотографії накладаються одна на одну. Для цього я вам це показувала. Так, тепер ми посуваємо наші картинки, вирівнюємо їх по правій лівій стороні. Ось такі, в такій весняній рамочці ми презентуємо таку весняну радість. Назвемо наше щастя весняне або весняна радість. Теж можемо завантажити, натискаємо, завантажити. Це стандартний пі ді еф. Відбувається, як ви бачите, підготовка дизайну.
Треба трошечки почекати. Так, почекали. Зверніть знову увагу, ваш дизайн завантажено. Так, можемо поділитися. Ділитись ми вже не будемо, я вже вам показувала в попередньому фрагменті. Отже, давайте підведемо підсумки. На сьогоднішній зустрічі ми з вами е, дізналися, де знайти мобільний додаток Canva. Ознайомились із загальним виглядом Canva. Детально розглянули, як працювати з документом у форматі А чотири, створили схему, міняли кольори, редагували, працювали із шрифтами. А також ми редагували ось цей текст, який я вам нагадую, правила роботи в групі, змінювали його, видаляли, тобто в нас є велика кількість можливостей, змінили ми його до отакого вигляду. Тобто, ще раз вам нагадую, Canva дає необмежені можливості для вашої творчості. Будьте креативними, творчий вчитель, творчі учні. Бажаю вам гарного дня, велике вам спасибі за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, діліться із цим відео зі своїми колегами. Нехай все буде добре. В наступних відео обов'язково ми продовжимо говорити, як працювати далі в форматі А чотири. До побачення!